Вітаю! Субота, 27 грудня, і в останньому підсумковому випуску року йтиметься про таке. З 1 січня в Новгород-Сіверському будуть функціонувати нові відділення міської ради. Голова районної державної адміністрації Олена Мовчан та її заступники провели прес-конференцію із засобом масової інформації та громадськістю. Відбулось засідання колегії районної державної адміністрації. На центральній площі міста відбулось урочисте відкриття ялинки. Цей тиждень розпочався із святкування Дня енергетика. Відновлено рух нічного приміського потягу Терещенська-Семенівка. З 1 січня Державна міграційна служба України розпочне видавати біометричні паспорти для виїзду за кордон. Ціни на ялинки будуть нижчі, ніж торік, запевняють лісівники. Новгород-сіверські туристи привезли срібло зі змагань. З 1 січня 2015 року в Новгороді-Сіверському будуть функціонувати нові відділення міської ради, які обслуговуватимуть населення міста. Крім цього, на міське фінансування відтепер переходять деякі організації району.
З 1 січня 2015 року населення міста обслуговуватимуть нові відділення міської ради, а мешканців району – відділення при райдержадміністрації. Лише центр надання адміністративних послуг буде обслуговувати жителів як району, так і міста. Знаходитись нові відділи будуть у будинку міської ради за адресою вулиця Карла Маркса, 2, управління сільського господарства, вулиця Леніна, 32А та за адресою вулиця Карла Маркса, 6.
При міській раді буде працювати своє фінансове управління, своє управління праці та соціального захисту населення. Будуть працювати окремі структурні підрозділи і відділи, такі як відділ економіки, юридичний відділ, відділ архітектури, містобудування та земельних відносин міської ради. Також буде працювати відділ житлово-комунального господарства, буде працювати центр надання адміністративних послуг, він буде міськрайонний, буде також працювати відділ культури, відділ освіти міської ради.
Для обрання працівників на нові посади міської ради проводиться конкурс. Деякі переможці конкурсу вже розпочали свою роботу. Міський голова Сергій Пунтус зазначив, що заробітна плата нових працівників ніяк не вплине на бюджети міста та району, адже вони враховані при формуванні міського бюджету на 2015 рік. Крім цього, відтепер на міське фінансування переходять деякі організації району.
По відділу освіти це гімназія номер 1 імені Бориса Майстренка, Наша школа номер 2, дитячо-юнацька спортивна школа, приміщення літнього кінотеатру, який знаходиться біля стадіону в парку, значить, Шевченка нашого міста. Також до міської ради перейдуть дом школярів і станція юних техніків. Як до міської ради перейдуть з нового року музична школа. Вже створена міська центральна бібліотечна система, до якої перейдуть міська бібліотека для дорослих, а також дитяча міська бібліотека.
Реорганізація міської влади розпочалась в зв'язку з отриманням Новгородом Сіверським статусу міста обласного значення.
Чи все ж таки буде в районі функціонувати цементний завод? Як розвиватимуться заклади культури і що робити з масовими звільненнями вчителів та лікарів? Всі ці та багато інших питань розглянули на прес-конференції, яку провели голова районної державної адміністрації та її заступники. Нових ідей від мешканців Новгород-Сіверського району щодо розвитку економіки нашого регіону чекає районна влада. Ми маємо разом піднімати Сіверщину з колін, наголосила голова районної державної адміністрації Олена Мовчан, розпочинаючи прес-конференцію. Це така перша відкрита зустріч засобів масової інформації громадськості з новопризначеною владою. На заході були присутні підприємці, волонтери. Керівництво району глибоко переконане, що тільки за рахунок взаєморозуміння і співпраці влади та громадськості можна подолати кризу і зробити Новгород-Сіверщину процвітаючим краєм.
Зараз із своєю командою ми гуртуємо таке коло однодумців, які переймаються і стоять на наших засадах патріотичних. Хочу вам сказати, що ми всі йшли під таким прапором постійної відчуття війни, мобілізації, і наклалося постійний контроль таких питань, як переселення людей із Донецької і з Крима.
Олена Володимирівна вручила волонтерам Новгород-Сіверського диплом за їх благородну справу і значний внесок у допомогу нашим солдатам в зоні АТО. Присутні переймались будівництвом цементного заводу. Це дасть лише позитив, адже планується створити більше тисячі робочих місць і очікується значне поповнення бюджету району, сказав перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Веремієнко.
Наша основная задача на будущее – все-таки добиться реальных ощутимых результатов. Как это можно сделать? Ну, у нас есть свои мысли. Я просто обращаюсь ко всем и хочу, чтобы вы нас всех поддержали и участвовали в этом процессе тоже активно. Самое больное место и основная наша проблема – это отсутствие новых рабочих мест. Все вы понимаете, что если нет где работать, где заработать человеку зарплату, доход себе, то хоть как ты крутись, хоть как ты поднимай, А улучшить ситуацию экономически невозможно.
Задавали питання і про виплату бюджетникам заробітної плати, на що заступник голови районної державної адміністрації Борис Домоцький запевнив, що до 1 січня всі заборгованості будуть виплачені. Турбує громаду і розвиток культури та масове звільнення вчителів і лікарів.
Ми знаємо це, володіємо ситуацією, що десь більше 20 педагогів подали заяву на звільнення для того, щоб перейти на отримання оцієї пенсії за вислугу років. Не за роками, не за старістю, а за те, що він пропрацював 25 років. Ми прекрасно їх розуміли, ніякої паніки з цього не робили, але, звичайно, можливо, це помогло, можливо, ще щось помогло. В всякому разі, ви знаєте, що вже очільник уряду своїми словами прямими сказав, що цього робити вони не будуть. І вже наскільки ми питали, я знаю по системі районо, або повертають свої заяви і так далі. Хоча кілька людей все одно підуть, оскільки є різні причини.
Наболіле питання періодичне вимкнення світла також обговорювали на прес-конференції. Цей процес дуже заважає роботі хлібзаводу, тренуванням юних спортсменів. Але відповідь була одна: питання вирішити практично неможливо, поки в країні триває енергетична криза, всі відчуватимуть незручності. Загалом коло тем, що обговорювались на прес-конференції, було досить широким. Наприкінці було вирішено проводити такі заходи щомісяця, аби робота влади була максимально прозорою для людей. Відбулось засідання колегії районної державної адміністрації, яке провела голова районної державної адміністрації Олена Мовчан. Розглядалось декілька питань. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
Якщо людина не в змозі вирішити певну проблему самостійно, вона звертається за допомогою до влади. Саме питання звернень громадян було одним з тих, які розглядалися 23 грудня на засіданні колегії районної державної адміністрації, яку провела голова РДА Олена Мовчан. Як виявилося, найбільше громадян цікавлять питання виплат заробітної плати, ремонту доріг, вуличного освітлення, водопостачання, земельні питання, відключення електроенергії, поінформувала керівник апарату районної державної адміністрації Наталія Розумейко. Свої проблеми громадяни можуть висловити під час прямих телефонних зв'язків або звернутися безпосередньо до представника влади на виїзних приймальнях, а ще зателефонувавши на гарячу лінію РДА. Проте кількість звернень громадян, які цього року надійшли до адміністрації та районної і сільських рад, зменшилася вдвічі.
Зареєстровано всього у нас 268 звернень. Це на 178 звернень менше, ніж у минулому році. Порушено також відповідно і менше запитань. 272 питання. В минулому році було порушено 459 питань. До голови районної державної адміністрації надійшло 176, це на 181 звернення менше з відповідним періодом минулого року.
Причини зменшення кількості звернень громадян можуть бути різні. Або питань і проблем у громадян стало менше, або вони не довіряють владі. Та виявляється, є ще одна причина. Це те, що зачасту особисті звернення до голови районної державної адміністрації просто не реєструвалися, хоча для цього існує спеціальна процедура. Друге питання, яке розглядалося на колегії, стосувалося пенсійного забезпечення. Так, за 11 місяців поточного року майже 9,5 тисяч пенсіонерів отримали близько 140 мільйонів гривень виплат.
Середній розмір пенсії станом на 1 грудня складає 1338 гривень 81 копійку, що на 41,1% перевищує прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, та на 42 гривні 65 копійок більше, ніж на відповідну дату минулого року. Основна частина пенсіонерів району отримують пенсійні виплати у розмірі від 1000 до 1500, що складає 71% від загальної кількості пенсіонерів.
Та аби люди отримували пенсію вчасно, бюджет пенсійного фонду повинен постійно поповнюватися, а з цим на даний час є проблеми, адже не всі підприємства міста вчасно перераховують кошти до пенсійного фонду, є борги і у приватних підприємців. Не сприяє збільшенню надходжень коштів і зарплата у конвертах, яку отримують багато наших земляків. Через брак коштів залишається невирішеним і питання повернення пенсійного боргу чорнобильцям. Наприкінці засідання голова районної державної адміністрації Олена Мовчан представила присутнім нового начальника об'єднаної Новгород-Сіверсько-Семенівської податкової інспекції Любов Ковришко.
Відбулось урочисте відкриття міської новорічної ялинки. На центральній площі міста зустрілись представники міської та районної влади, гості міста та його жителі. Яка панувала там атмосфера і чи вже відчули новгород-сіверці наближення зимових свят, знає наш кореспондент Ірина Радковець.
Ось і дочекалися сіверяни урочистої миті, коли на центральній площі міста красується новорічна ялинка. Незважаючи на примхи погоди, до центральної площі міста потроху сходяться як малеча, так і дорослі. З яким настроєм прийшли люди на відкриття новорічної ялинки та де планують зустріти Новий рік, ми зараз і дізнаємось.
Кожного року на ялинку прихожу, на відкриття ялинки. І думаємо, що ми будемо планувати вдома в сім'ї. Нам дуже подобається.
Я вообще с Луганска. И первый раз вижу вашу елку, и первый раз в вашем городе встречаю этот Новый год.
Що очікуєте від Нового року?
Мира, конечно. Что мы можем ждать?
Урочисто відкрив новорічну ялинку міський голова Сергій Пунтус.
Ця ялинка, яка сьогодні стоїть на нашій центральній площі, приїхала до нас з
З Кіровського лісництва, з урочища Борок, яке знаходиться недалеко від села Стахорщина. Я хочу вам всім в першу чергу подякувати за те, що ви патріотично і дуже гарно відноситесь до свого міста, що ви являєтесь патріотами свого міста. З наступаючими вас новорічними святами!
Незважаючи на примхи погоди та події, що відбуваються в країні, настрій у сіверян та гостей міста новорічний. Особливо радіють діти, які з нетерпінням чекають Діда Мороза.
Я хочу на Новый год сильно машинку на пульте управления и с планшетом.
Я бажаю, щоб у міс... ну, щоб в АТО там було все, ну, їм було дуже добре, щоб їм тепло було дуже гарно і щоб вони перемогли.
Для всіх, хто прийшов на площу міста, на сцені розгорнулась новорічна казка з Дідом Морозом та Снігуронькою. Музичні вітання дарували жителям міста учасники зразкової студії естрадно-народного співу «Сіверські перлинки». Привітала з наступаючим новим роком голова районної державної адміністрації Олена Мовчан.
Я усіх присутніх вітаю із наступаючими святами. Бажаю всім здоров'я, тепла, тепла особливо, світла у ваших вікнах, достатку на ваших столах, здоров'я у ваших тілах, духа у ваших душах, щоб ви були сильні, щоб ви мали спокій, щоб ви мали впевненість і добре майбутнє.
Про важливість року, що минає, та очікування від нового 2015-го говорив під час привітань голова районної ради Олег Бондаренко.
У році прийдешньому кожен з нас хоче бачити мир, спокій і впевненість у завтрашньому дні, надію на краще життя. І все це обов'язково буде, якщо йти до нього з відкритим серцем, твердою наполегливістю і чесною душею.
Ялинка запалала вогнями, сповіщаючи цим про прихід нового року. На центральній площі міста панувала святкова атмосфера. Більшість тих, хто прийшов на відкриття міської ялинки, очікують від 2015 року миру та спокою.
22 грудня – День енергетика. На тлі сучасних подій, що відбуваються в державі, та кризи на ринку електроенергії, важливість та необхідність професії енергетика відчувається як ніколи. Зараз Кабінет міністрів ввів надзвичайний стан на ринку електроенергії. Перш за все, це пов'язано з видобутком вугілля на Донбасі та ремонтними роботами на Запорізькій АЕС. Тому періодичне відключення світла знову прийшло в Україну. Це приносить, звичайно ж, чималі незручності населенню. Наразі половина вугільних шахт призупинила свою роботу і, як наслідок, нічим опалювати теплові електростанції. Розпочалася енергетична криза.
І як ніколи стала відчутною робота енергетиків. Саме на її важливості і необхідності наголошували в день професійного свята районні керманичі, що прийшли привітати колектив Новгород-Сіверського РЕМу. Розпочав урочисті збори директор Новгород-Сіверського РЕМу Борис Бунак з історичного екскурсу становлення енергетичної галузі на Сіверщині. Акцентував увагу на важливості професії енергетика у суспільному житті.
Персонал достойно выполняет поставленные задачи. По показателям работы сегодня входят в десятку лучших районов электрических сетей по Черниговоблэнерго. У энергетиков есть сильное плечо, и им есть чем гордиться. Проходят годы, в РЭСе приходят новые люди, но те, кто строил и создавал электрический комплекс, не будут забыты никогда.
Кращих у своїй справі нагородили грамотами, оголосили подяки. Про важливість співпраці влади та енергетиків говорила голова районної державної адміністрації Олена Мовчан.
Ви якраз дотичні до такої сфери, яка стратегічна для нашої держави. Багато можна говорити з приводу того, правильно чи неправильно, що вона у нас зараз знаходиться в приватних руках. У кожного є своя думка. Я думаю, що для держави важливо було б мати її як стратегічним резервом і тримати її під державним контролем. Я обіцяю, що ми, як би нам не було тяжко, ми будемо думати про те, щоб ваші робочі місця зберігалися, щоб у вас у всіх була робота і щоб ми мали стабільність і ще раз стабільність.
Олена Володимирівна оголосила подяки сумлінним працівникам Новгород-Сіверського РЕМу. Голова районної ради Олег Бондаренко, дякуючи робітникам енергетичної сфери, зазначив, що ця праця дуже небезпечна і потребує професіоналізму і уважності.
Люди виконують дуже важливу роль в економіці нашої країни. Ми розуміємо, що без енергетики нам нікуди. І навіть ті часи, які зараз настали, не дуже вони гарні в усіх розуміннях, особливо в економічному понятті, да, всім нам важко. І є відключення електроенергії, але ми ж сподіваємося, що все це тимчасово.
На урочистостях також було оголошено подяки від районної ради. Про взаємоповагу і розуміння між енергетиками, владою і населенням говорив міський голова Сергій Пунтус.
Ту работу, которая выполняется, она всегда была, есть и будет самой или одной из необходимых, которая необходима и для производства, и для жизнедеятельности города, и села, и района.
Сергій Вікторович також вручив грамоти та оголосив подяки працівникам Новгород-Сіверського РЕМу. Про специфіку роботи нам розповіли енергетики, що вже не один рік займаються постачанням світла у наші домівки.
Все линии обслуживает моя бригада. У меня в подчинении 4 человека, 4 электромонтера. Занимаемся, обслуживаем Сложности были, сложности есть, работаем. Население по-разному реагирует. Бывают всякие моменты. Но в основном люди понимают.
Обеспечиваем электроснабжение потребителей. Есть, конечно, проблемы, не без этого. Пытаемся их устранять, решать. Все зависит от людей, которые на том конце провода. Если люди с той стороны вежливые, вроде и вежливо хочется отвечать, но когда ругаются, то порой тяжело себя сдержать, но стараемся, конечно, быть корректными.
З 22 грудня відновлено рух нічного приміського потягу Терещенська-Семенівка. Ще біля 20 додаткових поїздів під час новорічних та різдвяних свят курсуватимуть у напрямку Львова, Ужгорода, Івано-Франковська, Харкова та Одеси.
З 22 грудня відновлено рух нічного потягу за напрямком Терещенська-Семенівка. Курсуватиме він 4 дні на тиждень – понеділок, п'ятниця, субота, неділя.
Мы только получили телеграмму, поезд введен в эксплуатацию, так как он и ходил по дням. Еще раз повторю, это пятница, это суббота, это воскресенье, это понедельник. По настоянию и городских властей, и администрации, и нашей, и Семеновской, и, я так понимаю, депутаты подключились к этому вопросу.
За словами начальника залізничної станції Новгород-Сіверський Віталія Цівецького, у вагонах приміського потягу тепло, а щоб не виникало аварійних ситуацій на коліях, постійно працює чергова бригада. Пасажири кажуть, що користуватись даним потягом їм комфортно та зручно.
Хороший теплый поезд, комфортный, удобно, лучше, чем, допустим, ехать до Терещенской, да, там еще есть какая-то электричка.
Всі працівники намагаються забезпечити безперебійну роботу потягу як пасажирських, так і вантажних перевезень. Цьогоріч обсяги вантажу, що перевозиться, збільшились за рахунок продукції лісового господарства.
Что касается грузовых перевозок, то за год они не упали у нас. Они у нас превышают показатели того года и по количеству вагонов, и по тоннажу, и по стоимости этого всего, то есть по доходам.
Що стосується пасажирських перевезень, то значно зменшився потік залізничного сполучення у напрямку Москви та Східної України. Під час новорічних та різдвяних свят біля 20 потягів додатково поїдуть до Львова, Ужгорода, Івано-Франківська, Харкова, Одеси. Якщо ж ви плануєте собі новорічну відпустку, подбайте за проїзні документи заздалегідь.
З 1 січня 2015 року Державна міграційна служба України розпочне видавати біометричні паспорти громадянина України для виїзду за кордон. Про умови отримання такого документа, вартість та переваги, які він надасть своєму власникові, дивіться далі в сюжеті.
Вже з нового року в українців з'явиться можливість отримати закордонний паспорт нового зразка – біометричний. Спеціальне обладнання вже встановлюється у кожному обласному центрі. Не є виключенням і Чернігів.
Встановлюється дана система і в управлінні Державної міграційної служби в Чернігівській області за адресою вулиця Шевченка, 51А, яка повинна відповідно всіх графіків розпочати свою роботу з січня 2015 року. В подальшому планується встановлення даних систем для видачі біометричних паспортів в тих районних центрах, де були і раніше встановлені системи по видачі закордонних паспортів.
Біометричні паспорти більш захищені у порівнянні з діючими. При його оформленні громадянинові буде потрібно поставити підпис на спеціальному електронному планшеті та прикласти пальці рук до сканера для внесення відбитків до чіпу. Оформлятиметься біометричний паспорт строком на 10 років для дорослих і на 4 для дітей.
При документуванні біометричними паспортами, коли буде повністю введена дана система для документування громадян, проїзні документи дитини видаватися вже не будуть. Громадяни, які досягли 16-річного віку, біометричні закордонні паспорти будуть видаватися на термін до 10 років, а громадянам України, які не досягли 16-річного віку, закордонний біометричний паспорт буде видаватись на термін до 4 років.
Орієнтовна вартість такого задоволення – 15 євро у гривневому еквіваленті. Оформити біометричний паспорт обіцяють за 20 робочих днів або за 7 у прискореному режимі з доплатою. Наряду з біометричними видаватимуть і більш дешеві закордонні паспорти звичного зразка. Тож українці матимуть вибір.
Все менше часу залишається до одного з найулюбленіших свят українців. Зазвичай до Нового року всі готуються дуже ретельно, адже вважають, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому зараз одним з головних завдань новгород-сіверців є придбання новорічного дерева. Передбачається, що ціни на ялинки та сосни цьогоріч будуть нижче, ніж торік.
Гарна велика ялинка вже прикрасила центр нашого міста. Про придбання новорічного символу слід потурбуватися вже і новгород-сіверцям, адже свято вже за тиждень.
Елочку обязательно будем ставить. Детки есть, все есть, конечно. И это же радость.
Ми вже придбали і не турбуємось про це.
Ще не придбав. А будемо купувати на ринку, коли лісгосп привезе, буде розпродувати, і ми будемо там купувати.
Як розповів головний лісничий державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» Віталій Сидько, цьогоріч новорічні дерева коштуватимуть дешевше.
Ціна в залежності від розміру, від висоти, від 25 гривень і більше.
До метра 25 гривень, метр, 1,5 метра 30, 1,5, 2 метра 35 і так далі.
Загалом же цього року державним підприємством планується реалізувати 2,5 тисячі новорічних дерев. 540 ялин та сосен вже відправлені до Харкова. Також цікавляться новгород-сіверськими хвойними із інших регіонів України. Проте не було звернень зі східних областей та Криму, які в минулі роки активно купували наші ялинки. Цьогоріч, як і раніше, кожне дерево матиме відповідний чіп. Без нього воно вважатиметься зрубаним незаконно і за це передбачені штрафи.
Згідно 65 статті частини 1 Адміністративного кодексу України, штраф за вирубування зелених дерев у передноворічний період, ну, приклад, дерево діаметром до 8 см, штраф 197 гривень.
Розмір штрафу майже в 6 разів перевищує ціну хвойного дерева. Тож чи варто ризикувати та порушувати закон?
З настанням зими більшість людей проводить свій вільний час вдома, біля телевізора, особливо в таких маленьких містечках, як Новгород-Сіверський. З 30 грудня відпочити та покататись на ковзанах можна буде на міському катку.
Жителі та гості Новгород-Сіверського вже не першу зиму мають можливість покататись на міському катку. Цей рік не став виключенням. 30 грудня о 14 годині відбудеться відкриття льодового майданчику. Всі любителі зимового виду спорту зможуть відпочити. Для маленького містечка це хороша подія і приємна новина, адже Новгород-Сіверському дуже важко знайти розважальний заклад для всієї родини. Це стало можливим завдяки приватним підприємцям. Для всіх бажаючих покататись, які не мають спецвзуття, можуть скористатись прокатом ковзанів. Планується, що каток працюватиме до кінця зими, а можливо і деякий час весною. Це вже залежатиме від погоди.
Новгород-сіверські туристи, вихованці Євгена Балабка, стали срібними призерами відкритого кубку Варвинського району з пішохідного туризму. Наші спортсмени поступили суперникам з Ніжина. Всіх же команд, які брали участь у змаганнях, було 27.
В середині грудня в селищі міського типу Варва проходив відкритий кубок району з пішохідного туризму. Це був третій етап обласних змагань під назвою «Адреналін 2014-2015». Участь у ньому брали 27 команд з Миколаївської, Полтавської та Чернігівської областей. 15 представляли молодшу групу і, відповідно, 12 – старшу. У старшій віковій категорії боролися за перемогу три команди з Новгород-Сіверської гімназії номер 1 – «Вертикаль», «Вертикаль-2» та «Вертикаль-3». Йшли в загальний залік лише результати основної команди. Протягом 3 днів учасники долали різні дистанції. Їх було три. У перший день проходили особисто командні поєдинки. В індивідуальному заліку новгород-сіверські туристи Євген Дуда та Дарина Павлова посіли третє місце.
Командний результат другий. Очолили турнірну таблицю спортсмени з Ніжина. На наступний день змагань команди долали дистанцію змагання зв'язок. Було 62 пари учасників, 25 чоловічих, 22 змішані і 15 жіночих. У парних заліках Євген Дуда і Дарина Павлова посіли друге місце. Ще дві новгород-сіверські зв'язки мали четвертий результат. І знову командне місце у наших друге. Лідер не змінився. Третій день змагань відрізнявся від попередніх, в першу чергу, результатами. Команди боролися за першість на найскладнішій дистанції смузі перешкод рятувальні роботи. Вона була четвертого рівня складності, що відповідає рівню кандидатів в майстри спорту. Цього дня найкраще подолали дану дистанцію вихованці з Миколаївського центру туризму. За ними прийшли туристи з Чернігова. Третій результат був у вихованців Євгена Балабка. Після підрахунку результатів трьох днів змагань оголосили місця в турнірній таблиці. На найвищій сходинці опинилися ніжинці. Новгород-Сіверська вертикаль посіла почесне друге місце. У призери потрапила також команда з Чернігова. Враховуючи два попередні етапи, що проходили в Новгороді-Сіверському і Талалаївці, на сьогоднішній день у обласному кубку лідерами залишаються наші земляки. Нагадаємо, що у першому та другому турі новгород-сіверці були на першому місці. Попереду ще декілька етапів обласного кубку. Сподіваємось, що наші туристи, як і у попередніх роках, стануть чемпіонами області.
28 грудня відзначається День святого Євлеферія. Погода цього дня вказує на те, якою вона буде у березні наступного року. В давнину звернули увагу, якщо вдень був сильний мороз, а надвечір раптово ставало тепліше, значить, справжня холоднеча ще попереду. Чекайте на справжню зиму. Всіх глядачів вітаю з прийдешніми святами, бажаю миру в оселях, удачі, здійснення найзаповітніших мрій і душевної доброти. Наш підсумковий випуск ви можете переглянути на сайті trksiver.com.ua. До зустрічі в новому 2015 році.